Доброго мирного дня, шановні освітяни!
Ми раді вас вітати на веселій скетч-програмі вчительськими думками на виворіт. Натхненням для наших сценок став мультфільм «Думками навиворіт 2», який цього літа став справжнім хитом зборів.
Як відомо, людина вирує п'ять основних емоцій: це радість, агресія, печалька, страх та відраза.
А у другій частині ми познайомилися з новою п'ятіркою: тривожність, ностальгія, конфуз, заздрість та хандра.
Саме з цими та багатьма іншими емоціями ми познайомимося сьогодні.
Тож дозвольте розпочати з привітання, побажання вперед до нових пригод!
Всім привіт! З вами Радість і Свято, і ми поспішаємо привітати вас.
О, супер, поспішати — це правильно. Завжди треба поспішати. В житті, щоб не запізнитися на урок, чи задати домашнє завдання. В магазин, щоб встигнути до черги.
Ой, та ти як загубив в своєму дусі.
Та чого ж це ви? Ми вже з вами так багато часу разом. І дітей знаємо, і в педагогіці розбираємось. У нас абсолютно все буде добре.
Так, все буде добре.
Що це з нею?
Я хотіла на мороз записатися до четвер, але не встигла.
Тю, не ще добре. Все нормально. Словом, ми готові починати. О, ура, нові критерії! Нове — це завжди так класно.
Добре тобі, ти радість, а я страх. І мені ну дуже страшно, що я не зможу розібратися з цими новими критеріями. Рятуйте!
Заспокойся, ти скільки років у школі працюєш?
24. Ой, аж страшно, як багато. Матусю.
Так, це що тут таке коїться? Понапридумували всяких нововведень, дурниць. Ви там що, зовсім з глузду з'їхали? Щороку вчитель приходить на роботу і не знає, кого й що йому вчити.
Так, агресія, заспокойся. Ми ж в школі працюємо з дітками, а разом вчитися — це ж чудово.
А ви не думали, що ці нові діти можуть щось таке зробити? Щось таке прям страшне?
Ага, за 24 роки із нас усіх боятися має точно не вчитель.
Так, годі вам. Дивіться, тематичної не буде, це вже легше.
Це не страшно.
А що не страшно? А вчитись коли будуть?
Все, рік тільки почався, а я вже втомилася. Мені здається, що всі освітяни мене зрозуміють.
Це нормально.
Ненормально.
О, ура! Новий урок! Ну, ми разом новий клас!
Якось після всіх уроків, завдань, перевірок, вчитель все ж знайшов годину порозмовляти зі своїми емоціями. І от що з цього вийшло.
Добрий день, шановні мої емоції. Я тут також прийшла на збори. А ви хто, шановна?
Я заздрість.
Щось ми раніше з вами не бачились.
Я на всяк випадок прийшла, якщо ви будете говорити про зарплату.
А ви, шановна, радісте. Чого так на педраді раділи?
Ой, а мені вчитель фізкультури саме новий анекдот розказав. Такий смішний. Слухайте, каже Марина Іванівна до Вовочки: «Сподіваюся, сьогодні не побачу, як ти списуєш». А Вовочка каже: «Я теж сподіваюся, що ви не побачите».
Та воно то смішно, але коли нас прийшов до директора запитання, чому це так смішно, то що було?
Настала моя черга.
А ти хто?
Страх.
Це так, а вдома що почалось?
Спочатку ми зраділи, що прийшли додому і змогли хоч трохи відпочити.
А далі?
А далі прийшла я.
Ой, це так, як тільки вспомню, що ще треба мені зробити. Це ще ж зошити не перевірені, план не знаю, ще вечерю приготувати треба.
Ей, Сандра, а ну геть на своє місце. Нам ще День вчителя святкувати треба.
Всіх вітаю! Ви мене знаєте і дуже любите, особливо вчителі. Ні-ні, я не зарплата, на жаль. Я ностальгія. Я приходила до вас тоді, коли ви чули цю пісню. Хто забув, що таке ностальгія? Нагадую, це збирати фантики лобіст, слухати радіоприймач, перематувати олівцем касети. Діти цього ж не зрозуміють. Згадайте, робити сині тіні, дзвонити одне одному по секунді, грати в тетріс, робити наклейки на пеньочку. Згадали? А хто з вас підрізав чуба під самий корінчик? Так добренько. А хто мив яблуко непомитим? А хто падав з дерев і боявся потім розповісти батькам, бо його покарають? А хто дивився по відеомагнітофону чиєсь весілля, а хто своє? То я ваша добра знайома, я так розумію. І ще знаєте що? Я обов'язково прийду до вас, коли ви будете згадувати сьогоднішнє свято. Вітаю з Днем працівників освіти!
Ой, Анжела Петрівна, щось ви так давно до мене не заходили.
Анжела Петрівна, окличний відмінок, не забувайте, будь ласка.
Ой, перепрошую.
Так, раніше
Ніяк не виходило прийти. То підготовка до нового навчального року, то конспекти, перевірка зошитів, атестація. Добре, добре, я зрозуміла. Що сьогодні будемо робити? Спочатку запишемо число, класна робота. Та ні, я про нігті. Ой, перепрошую, я тільки не з школи. Мій кабінет дуже близько до школи. Сюди всі вчителі після уроків заходять. Так, зрозуміло, що сьогодні будемо робити? Може, щось зелененьке? Ні, піде підручник по хімії. На зелененьке я не налаштована. Червоний? Колір вчительської пасти та ще й на нігтях. Патріотичний. А можна, щоб ноти гімну були на ногтях? Можна? Можна, але у вас є на це на 3 години? Та у мене 27 годин плюс клас. Цього року все добре. Добре, ноти, там плюс ноти, це мені десь на 3 години. Та ви що, що швидше робите? Французький. Давайте, з радістю.
Освітяни сила, освітяни свято, хай добра вам буде дужечки багато. Вам бажаєм, любі, нас бажаєм щиро, не бігати в школу, а ходить красиво. Вам бажаєм, любі, людську зарплату, і щоби роботу не носити в хату. Вам бажаєм, любі, наші незамінні, щоби в нас оцінки всі були відмінні. І щоби рівняння всі були рівненькі, а у класі учні тільки щоб тихенькі. Всі переклад слова правильно писали, і столиці світу точно називали, малювали гарно, і щоб акуратно, і щоб не вживали ви слова понятно. На уроки, аби всі ходили, щоб на уроках ми не говорили. І оте завдання, що робили вдома, і щоб вдома не було у школі.
Як на Україні вчителі найкращі, ми їх ображати не дамо ні за що. Дякувати будем, обіймати щиро, щоб вони на світі з нами жили щасливо. Слово наше сильне, слово це безсмертне, буде вам вчительство, все хай тільки смертне.
Та насправді, що ми хотіли сказати вам?
Перш за все, величезне дякуємо. Саме вашими силами, знаннями та терпінням всі ми стаємо справжніми людьми.
Всі ми дякуємо вам і за те, що подекуди нас бачите частіше, ніж власних дітей.
Бажаємо, аби у вашому житті було побільше радості і страху інколи.
Та щоб ця примхлива пані теж приходила лише час від часу.
Розуміємо, що учні можуть спровокувати і агресію, але ми обіцяємо не робити такого.
Гарного настрою, міцного здоров'я, натхнення на кожен день. Знайте, що ми вас дуже любимо.
До нових зустрічей!